Бути разом, щоб не довелося бути біженцями. Після того, як стало очевидним, що війна з Росією розтягується на невизначений термін, загострилися суперечки щодо того, чи усіх українців можна вважати громадянами у тій самій мірі. Мовляв, кожен має запитати себе, ким я хочу бути – жертвою чи переможцем, біженцем чи громадянином. Соцмережами стали ширитися емоційні пости на кшталт: чому країна відвертається від тих, хто виїхав? Як можна допускати протиставлення між людьми, які лишилися в Україні або повернулися до України, і людьми, які перебувають за її межами? Люди з інвалідністю, жінки з маленькими дітьми, які втратили житло. Вони всі, по-вашому, жертви і біженці, а не громадяни. Я бачив людей, які бігли з палаючого Маріуполя, людей, які вижили у Бучі. Вони втратили все, вони були свідками розстрілів сусідів. Сьогодні, працюючи за кордоном, більшу частину грошей надсилають рідним в Україну і, незважаючи на усі труднощі, постійно донатять на допомогу для фронту. Чимало коментаторів починають протиставляти українців за кордоном українцям з передової. Мовляв, хтось бореться, а хтось просто перечікує. Втім, чи підтримують таке протиставлення самі наші захисники? Поспілкувався з кількома знайомими з передка. Вони забажали, щоб не називав їх імен, але своїми думками поділилися. Кожен, хто починає говорити, що один українець є правильніший за іншого, свідомо чи несвідомо вбиває клин у нашу єдність, яка є принципово важлива під час війни. Розкол легко посіяти, але у якийсь момент він може вийти з-під контролю, проходячи по все більшій кількості ліній. Спершу ми сперечаємося, хто кращий, ті, хто лишився, чи ті, хто виїхав. Потім починаємо визначати, хто воював, а хто сидів у тилу. Потім хто воював ближче до фронту, а хто далі. Після цього можна поз'ясовувати ще і хто з воюючих виконував правильні накази, а хто ні. І так до нескінченності. Я воюю, але мої діти у цей час перебувають у Німеччині. Особисто мені спокійніше на душі від того, що вони у безпеці. Маю змогу не відволікатися на зайві думки. Війна, окрім усього іншого, є ще й тяжким навантаженням на бюджет держави. Як не парадоксально це звучить, але те, що з України у цей час виїхало чимало вразливих верств населення, жінки у декреті, люди з особливими потребами і так далі, дозволяє економити витрати на їх підтримку. Якщо повернути з-за кордону абсолютно усіх українців, просто втратимо свій голос і своє лобі в інших країнах. Шкоди від цього може виявитися навіть більше, ніж користі. Особисто від себе додам, я на 100% переконаний, що не варто заздрити тим, кого війна вихопила з мирного життя і понесла у чуже і невідоме закордоння.
Тим більше, зважаючи на те, що дехто навіть живучи в Україні, так і не здатен стати громадянином у повному сенсі цього слова. А дехто навіть за кордоном має активну позицію, відвідує акції на підтримку України, збирає кошти, шукає автомобілі і обладнання для фронту. Зрештою, роз'яснює іноземцям, що насправді відбувається на його батьківщині, руйнуючи міфи, які там десятиліттями насаджувала російська діаспора. Українці мають шанс перемогти лише у випадку, якщо берегтимуть свою єдність. Маємо пам'ятати, ми або всі станемо біженцями, якщо, боронь Боже, не зможемо зупинити імперську Росію, або так само всі залишимося громадянами незалежної демократичної України. Усвідомлюючи усю екзистенційність цього питання, у сьогоднішніх реаліях його варто максимально відкрито і спокійно поставити кожен собі. А після цього так само відкрито і спокійно відповісти. А що саме особисто я роблю, щоб Україна вистояла? В умовах, що склалися, абсолютно кожен з нас може і повинен тримати голову холодною і допомагати робити це іншим. Не вестися на російські інформаційні вкиди і тим більше не поширювати їх, регулярно долучатися до допомоги фронту власними грошима та часом, допомагати тим, кому складніше, ніж нам, бійцям ЗСУ, їх родичам, жителям прифронтових територій, підтримувати усе українське, місцевих виробників, культуру, незалежні медіа. І, звісно ж, кожен з нас мусить бути психологічно готовий до мобілізації, а іще краще – практично.